Всіх вітаю! Сьогодні буду показувати відео, як змонтувати все назад і чи працює наша помпа після нашої установки ремкомплекту. Так, приступимо. Є в нас помпа і є наші ущільнювальні кільця, які я всі знімав. Ми їх монтуємо назад. Попередньо при розбірці я там ще показував маленьке кільце, зараз ви побачите, куди воно вставляється. І його дуже легко загубити, тому старайтеся його притримувати, як будете встановлювати або знімати помпу в корпус. І так, чуть змащуємо мастилом з картеру, невелика кількість, щоб легше йшло. І починаємо вмонтовувати нашу помпу. При цьому не витрачаємо великих зусиль, просто приставляємо, покачуємо і прижимаємо. Як бачите, кілечко наше ущільнювальне залишилося. Воно знаходиться на отворі для зливу рідини, якщо так більш детальніше. В подальшому будемо вставляти всю середину наш механізм. Також його вставляємо, чуть-чуть промазуємо центр, тому що в нас є сальник масляний і має легенько зайти. Тому не старайтеся там його забивати, якщо він не йде, він вставляється дуже легко. І так, я вже поставив шайбу і поставив маховик, але при цьому забувся, що буду використовувати фіксатор різьби, тому що наш маховик ми не повинні перекручувати. І це можна замітити по нашій шайбі, яка зверху закидається. Якщо ви його прижмете, то буде такий відтиск на шайбі, тому використаю синенький фіксатор різьби та зажмемо. У нас ідуть туди два ключі на 12, використаю голівку та один ключ рожковий. Може здатися, що я дуже сильно зажимаю, але насправді я навіть великих зусиль не ставив. І так, я ще поставив болтик в один отвір для того, щоб менше рухалась наша помпа, так як вона ще не фіксується. І так, приставляємо нашу кришку. У нас все вже там стоїть, всі направляючі. Не треба стукати, якщо у вас флажок зчеплення дивиться в іншу сторону.
Просто його поправляєте всередину, але зауважу, що має бути пружина в натяжечку, бо він може перекрутитися зовсім в іншу сторону і буде дивитися всередину до мотора, а насправді не буде використовувати ніяких функцій. І приступаємо до установки болтів. Так як я вже їх позакидав, бажано закручувати хрест-навхрест. У нас нерівномірна кількість на цьому моторі болтів, так що непарна. Тому вже вибирайте самі, як ви там іксом, хрестиком чи іншим методом будете зажимати. Але для початку, коли вставите всі болтики, старайтеся максимально не пережимати один чи два. Зажимаєте також хрестиком, але використовуєте при цьому мінімально зусиль, щоб всі болти дійшли до своєї кондиції, а вже потім починаєте піджимати таким же самим чином. Зліва направо, зверху на низ чи іксом. Ну, тобі ж це вам вирішувати. Що хочу сказати, що надіюся, що наша помпа все ж таки запрацює. Це я вже так кажу, тому що я вже наперед знаю, що вона запрацює, так як вийшло це відео. Далі ми встановлюємо нашу кришечку нашої помпи, але при цьому я ще використав чуть-чуть герметику. І це дуже чуть-чуть, не навалюйте. Дуже чуть-чуть по краям, тому що власник не захотів купляти новий ущільнювач для кришки, а він у нього вже таковий був, тому доведеться якби використовувати герметик, а в подальшому, <laughs> я думаю, за 60 гривень цю резинку можна було і купити, але хазяїн, як то кажуть, барин. Далі можемо протерти зовнішні відходи нашого герметику, щоб потім його не зрізати і нічого не травмувати. В подальшому я буду надягати шланги, зажимати їх. Це вже відео не сильно хочу сюди впихувати, тому будемо проходити <laughs> далі. І так, вибачайте, ця калюжка не від витоків із самої помпи, а від того, що я трішки промазав і полив бородою поза нашим радіатором. Доливаю далі ще рідини. Зараз заливаю охолоджуючу рідину, дивлюся на стан отвору, тому що він не в заведеному вигляді у мене протікав, на даний момент нічого не капає. Тобі ж поки що тримає. А далі покажу вам, чи буде тримати в заведеному стані. Заливаємо мастило і будемо продовжувати.
Що хочу сказати, що мене вже влаштовує такий варіант, що все тримається поки що, а там далі побачимо. Приступаємо до нашої заводки мотоцикла. Все це я вже підготував. Ну, на цьому відео також вже підбігає до нашого кінця. Слухайте звук та радуйтесь. І я з вами порадію <laughs> своїми експериментами, що у мене все вдалося. До нових зустрічей, хто може підписується, буду завжди вдячний.